Я вклав останнє, що мав у крипту, і все просрав. Я взяв кредит на курс навчання і залишився з нулями на карті. Потім купив сигнали, і жоден з них не зайшов. В результаті я просто залишився в мінусі. Саме через такі історії всі вважають, що крипта — це скам. Але ні! Крипта — це не удача, не рулетка, не автомати. Це математика, аналітика і досвід. Щоб ти не повторив моїх помилок, лови 5 правил, які дійсно допоможуть тобі стартувати в крипті навіть з нуля. Збережи і повернись до цього ще не раз. Правило номер 1. Постійно контролюй свій емоційний стан. Зайшов у ринок з агресією чи страхом, вилетиш в нуль. Тут мозок, а не емоції дають прибуток. Правило номер 2. Йди вчитися. Якщо думаєш, що сам щось зможеш на шару, це вже стратегія про втрату. Крипта — це не інтуїція, а про правильну точку входу. Правило номер 3. Виробляй свою стратегію, не копіюй чужу, не гонись за модою, вчися і адаптуй під себе. Це твоя гра, а значить, твоя стратегія. Правило номер 4. Щоб мати свою стратегію, потрібна надивленість, а щоб її мати, потрібно аналізувати ринок. Щодня багато і ще більше. Ніяк інакше. І правило номер 5, найголовніше: заходь у цю штуку тільки з наставником. Без ментора це просто втрата часу, грошей і нервів. Сам це завжди дорожче. Пам'ятай про це. А якщо ти реально хочеш почати з нуля і вийти хоча б на $1000 стабільного прибутку з крипти, ссылка в шапці профілю. Все, що тобі треба, вже поруч. Не злий цей шанс, як колись злив я.